Так, ну третє липня. Пшениця. Пшениця вже пересохла. Три дні назад молотили озимий ячмінь, міряли тут по пшениці. Ну там, де не догони, там дванадцять було, тринадцять. Та й не було в мене дуже часу її косить. Завтра, напевно, все-таки будемо молотити. Приїхав подивитися на яр ячмінь. Ось дивіться, воно вже, вона вже геть повністю суха. Класності тут, напевно, і не буде ніякої. А може й буде. Щось я в цьому році з нею тут натупив, або посівмат даремно я залишав, або все ж таки вона і правда не любить загущеності. Сіяв я її густеньку, тому що, тому що думав, що в неї потенціал краще, коли посіви загущені, але <clears throat> потрібно було все-таки сіяти її рідше. А саме краще, напевно, було сіяти два через один. Дивлюсь, там, де товариш посіяв два через один, це фортеця, то там, ну, краще. Зовнішній вигляд її краще. Не знаю, чи буде по урожайності вона краще, але потім вже в нього спитаю. В цьому році я її залишати не буду, все ж таки куплю якогось собі посівмату там іншого, спробую без осту. Але все ж таки остисту також буду сіяти. Не знаю, ще поки не вирішив. Ну, а по колоскам такі ось колоски. Десь вона краща, десь гірша. Добрива я тут заложував. Ну, багатенько я тут давав під неї. І при сівбі, і весною. Але все ж таки, напевно, вона виродилася. Або, я ще раз повторюсь, не любить загущених посівів. Можливо, треба було сіяти на тридцять. Таке ось зерно. Буде, не буде класно, пишіть коментарі. Завезу в склад, здам в лабораторію, перевірю. На вологу вона вже повністю суха. Лускається. Да. Завтра будемо молотити. Така ось маса. Ну, спостерігайте, завтра, що буде цікаво, викладу.